Прямокутник А Б Ц Д перегнули по діагоналі А С так, що площини А Б С і А С Д виявились перпендикулярними. Знайти відстань між точками Б і Д, якщо сторони прямокутника дорівнюють п'ятнадцять і двадцять сантиметрів. І так, нехай А Б Ц Д прямокутник, у якого сторони п'ятнадцять і двадцять сантиметрів, його перегнули по діагоналі А С так, що площини А Б С і А Д С виявились перпендикулярними. Нам потрібно знайти відстань Б Д. Проведемо висоту прямокутного трикутника А Б С Б H і висоту прямокутного трикутника А Д С Д М. Так як ці трикутники рівні, то і висоти у них рівні. Знайдемо з прямокутного трикутника А Б С кут Б дорівнює дев'яносто градусам гіпотенузу А С. А С дорівнює корінь квадратний із А Б в квадраті додати Б С в квадраті. Це буде дорівнювати корінь із п'ятнадцяти в квадраті плюс двадцять у квадраті. Отже, довжина А С дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Знайдемо висоту Б H прямокутного трикутника за формулою А Б поділити на С, де А і Б катети – це гіпотенуза. Тому це дорівнює п'ятнадцять помножити на двадцять і поділити на двадцять п'ять. Дана висота дорівнює дванадцять сантиметрів. Такий же самий відрізочок і Д H, він також дорівнює дванадцять сантиметрів.
З прямокутного трикутника А Б H знайдемо відрізок А H. А H дорівнює корінь квадратний із А Б в квадраті відняти Б H у квадраті. Це буде дорівнювати корінь квадратний із двісті двадцять п'ять, п'ятнадцять у квадраті, відняти сто сорок чотири, дванадцять у квадраті. За умовою це буде дорівнювати корінь із вісімдесят одного. Отже, дорівнює дев'ять сантиметрів. А H дорівнює дев'ять сантиметрів. М С також дорівнює дев'ять сантиметрів. Далі знайдемо відрізок H M від А С, віднімемо А H і М С. двадцять п'ять відняти вісімнадцять дорівнює сім сантиметрів. Отже, відрізок H M дорівнює сім сантиметрів. Знайдемо з прямокутного трикутника H D M, чому дорівнює гіпотенуза H D. H D M. Гіпотенуза H D дорівнює корінь квадратний із H M у квадраті додати М D у квадраті. І дорівнює корінь квадратний сім у квадраті додати М Д, а М Д у нас довжина у нього така, як H B, дванадцять. Це буде дорівнювати корінь із ста дев'яноста трьох сантиметрів. А тепер розглянемо прямокутний трикутник B H D. Так як B H перпендикуляр до прямої перетину двох перпендикулярних площин, то B H перпендикуляр і до площини трикутника А Д С. Кут B H D дорівнює дев'яносто градусам. Тому B D дорівнює корінь квадратний із B H у квадраті додати H D у квадраті. Підставляючи відомі величини, маємо дванадцять у квадраті додати сто дев'яносто три. сто сорок чотири додати сто дев'яносто три, це буде дорівнювати корінь із триста тридцять сім сантиметрів. Отже, довжина відрізка B D дорівнює корінь із триста тридцять сім сантиметрів.